Шановні мої персики, слухайте, ну хочу з вами поговорити. Ви пам'ятаєте моє гнівне відео, де я прохала податкову зняти відеоролик, як користуватися касовими апаратами ПРРО та що вказувати потрібно для всіх категорій направлення бізнесу в чекові, щоб то не було порушенням. І так, <laughs> на офіційному сайті ДПС України, там, де публікували моє відео звернення, що я не до податковий консультант, значить, представляю вам відео, яке вас навчить тепер правильно користуватися касовими апаратами. І так, увага! Головне меседж про застосування РРО при торгівлі в інтернеті. Якщо чесно, я думала, що нам покажуть якийсь алгоритм такий толковий нарешті. Та оці всі наступно, які там були у нас останні дні, всі роз'яснення, листи, зір, значить, всі спеціалісти підключилися, чеки мають бути такими, а інші такими, у кого посттермінал, у того такі, у кого QR-код, у того такі. І так, тепер увага, тільки довго не смійтеся. Хоча, мабуть, посмійтеся, тому що сміх продовжує життя.
Я підприємець. Офіційно займаюсь торгівлею в інтернеті. Ознайомившись з новими вимогами законодавства щодо фіскалізації розрахунків з початку 2022 року, зрозумів, що у мене є альтернатива. Я змінив спосіб оплати з реквізитів платіжної картки на реквізити поточного рахунку, відкритого в банку, та продовжив роботу у цьому році без касового апарату та без порушень законодавства. Знайте, що можна працювати в білу без готівки, так як здійснення оплати на поточний рахунок дозволяє обходитись без касового апарату. Щоб міцно спати, рекомендую в білу працювати.